Як в цьому році проходить нерестова кампанія?
Завдяки мілководних ділянках, що збереглися під час створення Сулинської затоки, ми знаходимося в центрі нерестовища Сулинської затоки, за верхній частині мілководдя, яким є, я ще раз наголошую, природним риборозплідником. Це ми знаходимося в село Лящівка Чорнобаївського району Черкаської області. Але в цьому році складний був нерест, проходив не дуже ярко, тому що зима була дуже сніжна, але сніг розтаяв і пішов в землю, тому що земля не мерзла і не було верхнього підпору. Недостаток тобто рівня води, це дуже впливає на нерестовище. Тобто майже 40-50% нерестовищ було осушено, і найбільш страдають це рання нерестовищ щука, тому що вона нерестить на мілку, да, хижаки.
Хижаки, хижаки. Але я сподіваюся, що випадків браконьєрства було не дуже багато за цей період. І що все ж таки та риба, котра зайшла у нерестовище, віднерестилась, і ми будемо мати свіже поголів'я аборигенних видів риб.